Аби навести порядок в особистому житті, важливо не лише пропрацьовувати наявні конфлікти, а й сфокусуватися на тому, чого ви дійсно бажаєте. Тому що я помічаю на практиці, що більшість людей все ж таки фокусується на тому, що не подобається. І є такий закон, куди увага, туди енергія. Ми підгодовуємо проблему. Відповідно, коли ви перефокусовуєтесь на те, що вам дійсно заходить, на те, що вам подобається, на те, чого ви бажаєте, далі ви вже працюєте в ресурсному стані. І ви задаєте собі запитання, а що мені заважає мати те, що я хочу мати? Відповідно, поступово розбираючи все системно, ви наводите лад в своєму житті і приходить результат. З метою, аби вам допомогти, вже давно, ще в минулому році, був створений марафон трансформації особистого життя. Перейдіть за посиланням в шапці профілю на сторінку, є курс, є опис, пишіть, задавайте запитання, звертайтесь в записі, проходьте і змінюйте своє життя на краще. Всіх обійняв.